Аби заробити гроші, не потрібно офіційний заклад і ходити туди щодня. Для цього потрібно сьогодні мати лише вихід в інтернет. Один мій знайомий за допомогою YouTube заробив цілих $300 за місяць. Як саме він це зробив та про інші секрети заробітку в інтернеті дивіться далі у програмі «Фабрика ідей». Перші $300 за допомогою YouTube харків'янин розповідає про свій успішний досвід заробітку в інтернеті. Помножити бізнес у рази допоможе відеохостинг. Основна умова – грамотно його використовувати, розповідає підприємець Катерина Іванова. Соціальні мережі та інтернет – нове поле для самореалізації, про можливості віртуального життя у нашому сюжеті, а також про новації у світі економіки інших регіонів України ви дізнаєтеся у випуску протягом наступних 26 хвилин. Отож будьте з нами. Перші $300 від YouTube майже на руках, говорить підприємець Харкова Михайло Ізюмський. Поки що чоловік демонструє лише чек. Скоро він його обміняє на реальні гроші.
Я абсолютно дилетант в цій сфері, я цим не займався там роками. Я спробував на початку лютого, цього року, буквально це півтора місяця тому, спробував абсолютно з нуля, з того, що десь побачив ролик, сам у це особливо так не довіряв, займався у вільний час, після роботи, десь витрачаючи одну-дві години, але мені було цікаво. Що зізнаюсь, так мені було цікаво цим займатися. І за перший місяць, тобто абсолютно з нуля, не маючи ніяких знань, не маючи ніякого досвіду в цьому, тобто абсолютно з нуля, мені вдалося там, ну, великі-невеликі, але це перший місяць приніс там $300.
1000 переглядів – це $1, тобто ролики Михайла переглянуло 3 мільйони глядачів.
Да, але це реально, це якби абсолютно реально, це цифра така, ну, щоб була страшна, ні, вона не страшна. Але, ну, не робити, як кажуть, сізіфов труд. Є такий підхід у людей, у школярів, у студентів, які створюють там 50-100 каналів і по 50 там відео кожен день туди тулять. Що попало, аби було 10-20 переглядів, їм цього достатньо. Просто беруть кількістю. Мені це не цікаво, тому що це така, ну, тупа робота, правильно? Мені хочеться робити щось цікаве. Тобто, ну, якби девіз мого каналу – те, що варто вашої уваги.
У кризовий період заробити досить непросто, тому Михайло пропонує скористатися ютубом як додатковим прибутком.
Багато кому з нас такий період кризовий. Актуально це пошук, причому пошук нових джерел заробітку коштів, причому такі ж, які б приносили дохід не через півроку, а от відразу. І не були ризиковані, і не вимагали якихось капіталовкладень.
На те, щоб розібратися у YouTube, достатньо декількох днів. Головна умова – потрапити у попит глядачів, зазначає підприємець.
Перший критерій – люди мають цікавитись даною тематикою. Це найголовніший критерій. <clears throat> Якщо ми вже зробили таке відео, люди його вже будуть знаходити, будуть дивитися. Другий – це, скажімо так, перспектива вірусності. Якщо я побачив цей ролик у Facebook, я б поділився ним зі своїми друзями, тобто зробив би шейр, да? Чи не поділився б? Тобто, коли шейр іде, це ну, вибух просто великий. Якщо просто люди подивляться, це один порядок кількості переглядів. Якщо люди подивляться і він піде вірусом, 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 ну той же знаменитий Дапсай, у якого там 1,5 мільярда переглядів, він заробив щось біля 2 мільйонів доларів. YouTube йому заплатив за оцей Gangnam Style, власне, який, в принципі, нічим особливим не відрізняється, просто він здобув отакий от вірусний ефект.
Ще один додатковий критерій успішності ролика на YouTube. Він має бути актуальним завжди і якомога довше. Новина, вона переважно короткострокова у часі.
Якщо ми зробимо там прогноз погоди на завтра, він буде актуальний тільки сьогодні, завтра вранці, правильно? І далі його ніхто не буде шукати і переглядати, тому що його актуальності немає. А якщо ми зробимо там, знову ж таки, наприклад, як клеїти вінілові шпалери, то його будуть шукати через рік, і через два, і через п'ять. І в чому фішка, я б сказав, того ж самого Ютубу, що ми додали ролик сьогодні, він приніс нам дохід у цьому місяці, в наступному, в наступному, в наступному. Кількість роликів збільшується, кількість, і воно йде, як кажуть, сніжний ком. І якщо ви навіть колись не буде у вас часу, не буде можливості, не буде бажання цим займатися, то оце відео, яке воно додане, якщо його будуть переглядати, воно буде приносити, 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 приносити доходи, абсолютно легальні доходи від Google.
YouTube має великі можливості для заробітку не тільки на кількості підписників та кількості переглядів, запевняє вже експерт YouTube Катерина Іванова. Акаунт жінки потрапив у трійку кращих у світі. Про свій досвід Катерина розповідає у нашому сюжеті. Будьте з нами. А ось що думають люди про можливість заробітку в інтернеті, дивіться у бліц-опитуванні.
Полагаю, что все возможно при желании.
Думаю, что да, <laughs> все возможно.
Ну, перспективы, безусловно, есть. Сеть интернет развивается с каждым днем все больше и больше.
Ну, насколько я знаю, видео выкладывают туда, и чем больше просмотров, тем лучше.
Те же обучающие видео. Я сам вот, то есть учился, я на гитаре учился играть по урокам с YouTube, и это работает, и я не жалею посмотреть это видео 100 раз.
Я отношусь к этому как к ведьмам. Все в детстве рассказывали сказки детям своим, все о них знают, но никто реально этого не видел. Судя по тому, какое бесконечное количество в различных сайтах рекламы, сколько вот люди зарабатывают, когда ходят на работу, а я вот сижу там по 50 тысяч по это самое в месяц огребаю, как-то непонятно. Если бы это было так все сказочно и замечательно и хорошо, зачем бы это так было интенсивно рекламировать?
А далі ми продовжуємо досліджувати тему заробітку в інтернеті і розповідаємо про можливості збільшити продажі за допомогою ресурсу YouTube.
Количество звонков по, например, свадебной тематике увеличилось в разы. Я даже не ожидала, потому что этот бизнес, он такой, как хобби больше, и он, ну, я не ставила его на такую, на доходность цель, это больше для удовольствия. Но столько звонков, и я сразу начала интересоваться, откуда вы знали. Мне стало интересно, и все, больше половины говорят, что с YouTube.
Катерина у бізнесі вже 15 років, різні справи у різні часи. Організація свят та весіль, відеостудія, страхування – усі вони були і є успішними, і усі так чи інакше були пов'язані з відео. Сама історія взаємовідносин бізнесу з Ютубом почалася з появою останнього.
Как-то само собой видео, которое мы делали, стало переползать в YouTube. То есть это естественный такой процесс произошел.
Наступний крок бізнес-леді полягав у тому, як використати можливості інтернету для збільшення своїх продажів.
На данный момент, вот, когда мы столкнулись с YouTube, мне было интересно продвигать товары разнообразные. У меня был свадебный бизнес, это организация праздников разнообразная. Вот, ну и видеосъемки разнообразные. И мне было интересно поток клиентов. Раньше я всегда находила клиентов с помощью разных досок объявлений, с помощью соцсетей, то есть, ну, из уст в уста. И, ну, привыкла к этому. Но все меняется, надо идти в ногу со временем. И получается так, что мы так разобрались, что YouTube — это такой тренд.
Знання з використання YouTube Катерина отримувала у західного спеціаліста, оскільки в Україні ця тема тільки зароджується. Приватний тренінг за пару місяців надав Катерині усі необхідні вміння та навички. Результат отриманих знань не заминув.
Я поражена была, потому что я в развитие своего канала не вкладывала вообще ни копейки, ну, то есть это было абсолютно все бесплатно. Ну, единственное, что мы заплатили за обучение. Вот. Но сразу же через 3 недели мои видеоролики стали попадать в топ-10. То есть для меня это было, ну, потрясением, <laughs> потому что разные целевые запросы мы вводили, и мы в топ-десятке. И некоторые видеоролики стали уже на третьей позиции, на второй. И через месяц получилось так, что <laughs> по некоторым запросам просто все мои видеоролики вышли в топ. Для меня это был шок, и я начала делиться со своими друзьями, начала рассказывать, говорю: ребята, потому что друзья разными видами деятельности тоже занимаются, и говорю: и тебе надо, и тебе надо.
А власне сама бізнес-справа Катерини також пішла угору.
Количество звонков по, например, свадебной тематике увеличилось в разы. Я даже не ожидала, потому что этот бизнес, он такой, как хобби больше, и он, ну, я не ставила его на такую, на доходность цель, это больше для удовольствия. Но столько звонков, и я сразу начала интересоваться, откуда вы знали. Мне стало интересно, и все, больше половины говорят, что с YouTube.
За декілька місяців використання YouTube жінка вперше поставила під сумнів усі інші види просування.
Тут стал вопрос вообще, стоит ли проплачивать какие-то доски объявлений, то есть которые, ну, классические Сланда, там крутятся, еще что-то. Стоит ли вообще прокачивать группы там где-то ВКонтакте, еще где-то, ну, где продвигают все свои услуги, вот, или сайт свой. И, ну, вот если сравнивать YouTube, его часто сравнивают с контекстной рекламой и с SEO-оптимизацией. Стоит ли вкладывать деньги в контекстную рекламу или продвигать свой сайт, платить фирмам для того, чтобы они выводили его в топ-10, или воспользоваться YouTube.
Сьогодні пані Катерина безкоштовно допомагає іншим опанувати YouTube. Жінка говорить, що нічого секретного і складного у використанні цієї відеомережі немає. Головна перевага – вона абсолютно безкоштовно, що важливо кожному підприємцю в умовах кризового стану економіки України.
И он дает все бесплатно. Понятно, что там тоже предлагают разные платные услуги, но он дает бесплатно все. Если ты подойдешь к этому вопросу, как я вот в течение месяца поработала, вот, и все, и оставила, он работает сам.
Декілька порад ми попросили Катерину дати і нашим глядачам, отож основні правила такі.
Первое, что я рекомендую сделать, собраться единомышленникам, группе людей, которые занимаются этим бизнесом, определиться с названием канала, создать его, чтобы сам ID, само название было красивое.
Англійська, русская.
Это не имеет значения, главное, чтобы им оно подходило и за него было не стыдно, <laughs> скажем так. Вот. Следующее, что надо сделать, это, ну, красиво его оформить, потом подобрать видео подходящее, то есть скачать видео. И я не советую загружать 5-10 видео, только те, что у вас есть. Возможно, есть Ну, какие-то варианты взять видео у поставщиков, например, что-то производят, брендовые, красивые видеоролики, и они с удовольствием ими поделятся. Это видео тоже можно адаптировать под свой бизнес, чтобы клиенты от вас не уходили, убрать контакты, убрать чужие какие-то, ну, чтобы от вас клиент не уходил. Для чего это делается? Для того, что и все видео, которое вы будете загружать, очень важно сделать так, чтобы оно было правильно оптимизировано. Есть там определенный такой момент, как ключевые слова, и YouTube видит, если вы просто загрузили видео, но никаких описаний, ничего вы не сделали, он просто ну, видео это отодвигает. Это вы как пошутили, <laughs> ну, это так, по-простому сказать. Должно быть обязательно правильное имя, потому что если это будет состоять из нескольких повторяющихся букв и цифр, вам от этого, ну, как бы престижа не добавится, а человеку будет трудно вас найти, если вы понравились. Очень важно для тех, кто хочет снимать, важно, чтобы первые 15 секунд были интересными, потому что ролики не должны быть больше, чем 8-10 минут.
А далі ми продовжуємо вивчати можливості інтернету для бізнесу, навчальних закладів та інших сфер життя людини. Будьте з нами.
Ті бізнес-плани та соціальні проекти, які відібрали до фіналу, це найбільш вдалі, продумані, обґрунтовані та інноваційні. Серед них і робота Олени Затворнюк. Дівчина запропонувала створити підприємство з переробки фруктів та виробництва сухофруктів.
Цей проект передбачає оренду земельної ділянки, а саме саду та виробничих приміщень для створення виробничого підприємства, яке в подальшому із яблук та слив буде робити сухофрукти та експортувати їх.
Куди будете експортувати?
В Туреччину, Польщу та Швейцарію.
Інший учасник конкурсу Олександр Біловус представив бізнес-план 3D-нерухомість.
Цей проект він представляє собою зйомку віртуальних турів по приміщеннях нерухомості, і він зосереджує свою увагу на діяльності агенції нерухомості. Це для того, щоб полегшити роботу ріелторів, щоб демонструвати приміщення, квартири, будинки, споруди в 3D-форматі, щоб клієнт, який він зацікавлений в купівлі або в продажі, міг здійснити прогулянку по цьому приміщенні. Також в 3D-форматі можна подивитися машину, це реально зробити і на Тернополі.
Одна з організаторів конкурсу, директор обласного молодіжного центру праці Ірина Нестюк, зауважує, кожна робота, яку продемонстрували учасники, по-своєму цікава і привертає увагу.
Дуже сподобався мені особисто сьогодні проект по воркауту. Є в нас, скажімо так, команда молодих хлопців, які займаються воркаутом професійно. Вони пропонують пропагувати саме даний спорт по всіх школах міста. Їхній проект вже діє в двох школах у Тернополі. І їхнє гасло, що молодь і спорт – це два слова мають бути завжди в єдності.
На таких конкурсах ми виховуємо нову генерацію бізнесменів, відзначає голова експертної ради конкурсу Олена Дейнека.
Єдине, що побажати їм, це думати про те, де вони візьмуть кошти на реалізацію таких дуже цікавих, дуже потрібних соціальних проєктів. Більша вада представлених сьогоднішніх проєктів – це все-таки те, що майбутні підприємці все-таки мало уваги приділяють розрахункам фінансовим.
Тож ми поцікавилися, де молоді люди братимуть кошти для реалізації своїх задумів.
Напевно, шукала би інвесторів і кредит.
На конкурс бізнес-планів та соціальних проєктів молодь приходить не тільки щоб показати свої ідеї і почути їх об'єктивну оцінку, корисні поради, а й перейняти досвід від сьогоднішніх бізнесменів і, можливо, надалі співпрацювати з ними.
У нас були проекти, коли презентується проект, а тоді так фахівець бізнес-планування вже пропонує цій людині з ним співпрацювати, вона дасть корисні контакти і так далі. Оце головний результат.
Щоб усі задуми вдалося втілити в життя, головне, кажуть учасники конкурсу, вірити у власні сили і впевнено йти до своєї мети.
Просто потрібно, напевне, любити те, що робиш, і робити те, що любиш, так легше.
Свої ідеї молоді лідери втілюють у восьми номінаціях. Деякі з них досить складні. Це теми екології, волонтерства або навіть створення власного музею. Проте підростаюче покоління перешкод не боїться. Головне для них вдало провести презентацію та переконати журі, що саме їх проєкт найкращий. Оксана, наприклад, збирається виховувати в молоді любов до прикладної народної творчості.
Мы организуем ярмарку в нашем районе, на жилом массиве Приднепровск, на главной площади, где будут представлены работы детей, которые уже этим занимаются, и те, которые заинтересуются этим всем, они будут приходить к нам в Центр детского и юношеского творчества и заниматься этим.
А ось Павло зі своїми друзями збираються всіх навчити танцювати. Для цього зібрав талановитих танцівників зі всієї школи.
Хореографы – это самовыдвиженцы из параллели 10-11 классов, специалисты в этой отрасли, которые согласились поддерживать и учить тех детей, у которых просто нет возможности посещать танцевальные кружки в других местах.
За 7 років існування такого конкурсу діти неодноразово дивували своїми розробками. Був навіть проект реконструкції парку, бюджет якого учасники вирахували самотужки. Сума тоді вийшла кругленька. Проте головне – побачити, чим саме живе сучасна молодь.
Формат фестиваля позволяет просто увидеть все районы, посмотреть, как сегодня работает мысль молодежная, да, у старшеклассников, перенять эту инициативу. Где-то, может быть, взять это в другой район, эту инициативу подхватить, а может быть, сделать на уровне города. Вот сегодня они должны быть убедительны.
У складі журі конкурсу як дорослі, так і школярі. Кожен виступить суддею в окремій номінації. Експерти обіцяють, будуть суворими і неупередженими.
Я оцениваю все по критериям, которые указаны в нашем положении.
Кожен конкурсант намагається переконати, його проект найважливіший. Старшокласник Дмитро в своїй школі створив уже два справжніх музеї. Зараз зі своїми друзями працює над ще одним. Присвятять його війні в Афганістані.
Афганистан, ты наша боль и горе.
Крик матерей.
Повысить уровень знаний у молодежи о периоде развитого социализма, о героях афганской войны. Самая главная наша задача – это сформировать личности с пониманием того, что жизнь человека – это высшая ценность.
Ветеран тієї війни теж прийшов на конкурс. Для молоді він справжній експерт. Чоловік переконує, ту війну забувати не можна. Щира ж цікавість з боку школярів гріє його серце.
Они не переступили черту забывчивости, оставили это в привитии детям правильного отношения к тому, что происходило в нашей истории.
Організатори кажуть, переможців і переможених тут не буде, бо так чи інакше всі креативні ідеї втілять у життя. А молоді новатори і надалі крокуватимуть уперед.
Багато хто мріє про власний бізнес, але наважитись на такий крок досить непросто. По-перше, стримує відсутність стартового капіталу. До того ж, власна справа вимагає відповідного досвіду. Особливо це стосується молодих спеціалістів, за плечима яких лежить лише 5 років навчання. Вирішити цю дилему взявся підприємець із Харкова. Свою ідею він втілив у вигляді гри. За словами організатора, така форма навчання – найкращий спосіб занурення у бізнес-сферу.
Бизнес-игра – это возможность дать им этот инструмент, научить их основам бизнеса для того, чтобы после окончания учебы в ВУЗе они не ходили, не искали работу, а создавали свой бизнес, создавали сами новые рабочие места, создавали новые продукты, создавали новые идеи, новые товары, удовлетворяя потребности харьковчан.
За словами організатора, гра максимально наближена до реальних умов бізнесу. І студенти мають змогу відчути себе справжніми підприємцями з усіма проблемами та перевагами цієї сфери.
Игра максимально приближена к бизнесу, к реальности. Игра только потому, что есть некоторые игровые моменты, например, то, что есть разные команды, и они соревнуются, кто из них победит. Второе, есть некоторые вещи, связанные с бизнесом, которые мы убираем от студентов. Это необходимость открывать свою собственную фирму, это необходимость общаться с налогами и так далее. То есть они созданы в неком инкубаторе, но все остальное у них максимально приближено к реальности. Они сами разрабатывают свои маркетинговые планы, они сами их претворяют в жизнь, они сами идут к клиенту и сами зарабатывают деньги.
Колектив організації, його згуртованість грає велику роль у життєдіяльності будь-якого підприємства. Сьогодні тренінги із організації командної роботи користуються особливою популярністю серед керівників компаній. Студенти можуть дізнатися про це під час бізнес-гри. Організатори влаштовують спеціальні тренінги на командоутворення. За словами тренерів, така методика допоможе створити у колективі довіру та навчить відчувати плече партнера.
Хороший тренинг важный, полезный для того, чтобы, во-первых, раскрепостить себя, почувствовать локоть соседа. Это очень важно. Плюс всегда в любом коллективе очень важно друг друга чувствовать для того, чтобы добиться определенных решений.
Бывает так, что коллектив нужно вывести на определенный уровень доверия друг к другу. Нужно провести один, два, три, а то и четыре тренинга по командообразованию разных начального уровня, более сильнее, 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 сильнее.
Креативне мислення сьогодні в особливому попиті. Добре, коли людина володіє ним від народження. А що робити тим, хто мислить більш прагматично? Виробляти таке мислення відповідають фахівці. Бізнес-гра навчить креативно підходити до справи. Такі тренінги вимагають особливої майстерності, говорять організатори. Тому такі заняття проводять тренери-КВНщики.
Тренинги по креативности, они включают в себя юмор, нестандартное видение вопросов и сама по себе креативность как таковая, это вот мы пытаемся рассмотреть все процессы под другим углом, то есть развиваем более широкий взгляд на известные устоявшиеся предметы и вещи.
Розім'явшись у тренінгах, учасники переходять до іншого етапу – мозкового штурму. Вони мають проявити свою спритність у максимально несприятливих умовах. Наприклад, продемонструвати свої навички начальникові фірми, щоб отримати роботу лише за півхвилини.
О, я прошу прощения. Вы случайно не директор компании, которая расположена в этом здании?
Случайно не директор.
Не директор?
Ну, случайно. Я не случайно.
То есть вы директор?
Да.
Это большая удача. Я очень долго искал возможности, чтобы увидеться с вами, и вот такой случай. Я маркетолог, я ищу работу.
Вы готовы бесплатно работать? Мы, конечно, могли бы посмотреть на вашу работу в реальности.
Звісно, такі завдання часто перебільшують реальну ситуацію, їхня роль у відпрацюванні навичок. Головне завдання бізнес-гри у можливостях випробувати учасників по-справжньому, наголошують організатори. У цьому і особливість від подібних ігор-стимуляторів. Бізнес-гра має і практичну частину. Виглядає вона так. Прямо на вулиці учасники мають продати свій товар за максимальною ціною. Така практика дозволить перевірити комунікабельність та інші якості майбутнього підприємця. Незважаючи на реальний продаж, гра не стосується мережевого маркетингу, зазначають організатори.
Если реальные продажи, все воспринимают, что значит, ага, значит, студентов вовлекает во что-то. Ну, вы видите, как сетевой маркетинг и реклама. Обращайтесь, кто ищет работу, нигде не пишет, что там MLM и все остальное, да? То есть их задача просто вовлечь. Они воспринимают нас, что мы просто, наша задача вовлечь студентов, а потом уже мы начнем их обрабатывать сетевой маркетинг. Мы не планируем доход, потому что, во-первых, студенты, они учатся, во-вторых, в общем-то, руководство, конечно, относится, если они будут понимать, что мы на этом пытаемся заработать, это будет воспринято отрицательно. Ну, скажем так, это будет проблема однозначно. Поэтому, в общем-то, мы не планировали это делать.
Спробувати свої сили може кожен бажаючий, наголошують організатори. І не обов'язково бути студентом економічних спеціальностей. Так, наприклад, студент медичного факультету залюбки узяв участь у бізнес-грі. Антон говорить, що гра допомагає не тільки у професійному зростанні, а й в особистісному.